Оголошенню заходів до Дня перемоги та Дня пам'яті і примирення. І для ознайомлення саме детальніше з цим я запрошую до слова Юрія Ткача, начальника управління культури міської ради Чернігова.
Доброго дня. Я коротенько зупинюсь на основних заходах, які в нас тут декілька днів, вони, в принципі, вже навіть і почалися, а потім Станіслав детальніше розкаже саме по тому заходу, який ну, ключовий по 8 травня, по Дню пам'яті і примирення. Хотілося сказати, що цього року, крім традиційних, є декілька і нових, які органічно так вплелися у програму відзначення 70-річчя перемоги над нацизмом в Європі, Дня перемоги, Дня пам'яті і примирення. Власне, ми цього року відродили таку традицію, як це вийшло, як то кажуть, судити громаді, відродили традицію святкування днів вулиць. От сьогодні буквально відбулося святкування Дня вулиці Попудренка. 7 числа буде святкування Дня вулиці Рокосовського. <clears throat> Власне, тут це якраз ми згадуємо тих наших і земляків, і неземляків, які боролися проти нацизму, які воювали. Запрошуємо на ці заходи ветеранів, молодь учнівську, для того, щоб вони поділилися своїми враженнями, діти презентували своє, скажімо так, підходи, як вони вшановують традиції, вшановують ветеранів. Управління культури готує невеличку творчу програму на кожен з таких заходів. Також ми, якщо свято вулиці Рокосовська, наприклад, спільно з Національним технологічним університетом, вони теж долучилися і дадуть невеличку теж, студенти захотіли теж до Дня перемоги зробити невелику програму. По закладах культури відбувається декілька і традиційних уже заходів, і, наприклад, от, знову ж таки сьогодні в другій музичній школі вже традиційний, вони щороку роблять захід на 17 годину. Ці грізні роки в нашій пам'яті завжди запрошують ветеранів, запрошують всіх, кому не байдуже, роблять концертну програму. 7 числа в міському палаці культури, це центральний наш захід, оскільки в облмуздрамтеатрі захід було відмінено, тому якраз місто перейняло на себе таку естафету, ініціативу для того, щоб провести ну, центральний урочистий такий захід до Дня перемоги на 15 годину у міському палаці культури. Ми, як уже хто, ну, бачив по наших творчих програмах, які ми зараз робимо, концертні програми, трохи змінюємо підходи, власне, якби і режисерські, є нове бачення, працює новий режисер, і творчі підходи <clears throat> трохи оновлюємо. Тому я запрошую всіх подивитися, оцінити, висловити якісь зауваження, це теж важливо. Очікуємо там присутність всіх перших офіційних осіб Для того, щоб це дійсно показати, що Чернігів тут якби це все-таки обласний центр, і центр культури, і центр власне того всього відзначення тих всіх державних заходів, і ми, як кажемо, задаємо тон в цьому, і ми повинні це робити. І, звичайно, дуже добре, що ми це робимо разом з громадськими активістами, які підказують десь щось, вносять нове, і це оновлює всі ці наші заходи. Звичайно, лейтмотив всіх цих заходів, які відбуваються цього року, це «Пам'ятаємо, переможемо». І проходить під тим гаслом, що ми пам'ятаємо всіх, хто брав участь в різний час, не тільки в роки Другої світової війни, а і в інших, і навіть в локальних конфліктах, і хто зараз бере участь у захисті незалежності і суверенітету України. Тому ці всі моменти, вони проходять по всіх наших заходах. Ми не говоримо тільки про ветеранів Другої світової, ми говоримо про всіх, ми говоримо про матерів, теж одним з таким, ну, ключове, тим паче День матері в травні, і вони теж тут органічно ми згадуємо, тому що жінка на своїх плечах теж поряд з чоловіком винесла всі тяготи тієї війни. Буде відкрито дві пам'ятні дошки на будівлях загальноосвітньої школи номер 28, це буквально завтра вже буде, і на будівлі ліцею номер 16, це дошки нашим чернігівцям, пам'яті наших чернігівців, які загинули, виконуючи свій службовий обов'язок. Більшість з них, троє з чотирьох, це ті, які брали участь у антитерористичній операції. На 11 годину і 8 числа в ліцеї, і завтра у 28-й школі, тому теж запрошуємо до відкриття вшанувати пам'ять наших земляків. Бібліотеки проводять низку заходів, і теж, знову ж таки, завтра дуже насичений день по заходах у нас, я хотів би сказати, по таких невеличких, але дуже знакових. На 12 годину у бібліотеці імені Коцюбинського центральній відбудеться захід «Звитяга та жертовність. Українці на фронтах Другої світової війни», де будуть брати участь і наша творча молодь, і вчені, які розкажуть про певні, це, ну, представник Інституту національної пам'яті, які розкажуть про ті підходи, які зараз йдуть у висвітленні Другої світової війни, про ключові моменти участі українців і, зокрема, чернігівців у Другій світовій війні. Відбудеться показ і фото-відеоматеріалів, а також, звичайно, книжкових виставок якраз з акцентом. Ми зараз зорієнтували всі наші бібліотеки для того, щоб акцент якраз був на участі чернігівців, участі українців у Другій світовій війні і значення України у перемозі над нацизмом.
Відповідно. Також завтра відбудеться концерт для мешканців мікрорайону Шерстянка за участі духового оркестру філармонійного центру. Це теж, хто буде поряд, я думаю, не пожалкує. Низка спортивних заходів, я не буду їх перелічувати, на сайті міської ради вони є, теж присвячені Дню перемоги. Наші спортсмени теж активно долучилися до святкування. Я так перескочу на 9, а потім повернемось до 8 числа і далі вже ж передам слово Станіславу. 9-го відбудуться і традиційні покладання. 10 година сквер Попудренка, 10:30 мітинг реквієм на меморіалі слави і відповідне покладання до могили невідомого солдата. Крім того, плануємо вечірній концерт на Красній площі. Довго ми думали, робити його, не робити, але все-таки вирішили, що багатьом мешканцям Чернігова вже дуже звично ввечері фейерверку не буде, але концерт зробимо за участю як і наших ветеранських хорів, тому що вони хочуть поспівати, вони хочуть показати своє, те, що вони ще в строю, те, що вони здатні ще творчо, скажімо так, звеличувати Україну. Тому даємо їм можливість і, звичайно, професійні артисти наших філармонійного центру та військово-музичного центру, ну і ще закладів культури будуть брати участь обов'язково у цьому концерті. Також 8-9 відбудеться благодійний фестиваль марафон авторської пісні «Ескіз 2015». 8 числа в Палаці дітей та юнацтва відбудеться виступи відбіркові. Ну, це як не конкурс, а такий фестиваль, але буде гала-концерт найкращих творів. А 9-го наші виконавці авторської пісні будуть презентувати своє мистецтво на зеленій сцені. З 13 години можна підійти, послухати пісні під гітару, поспілкуватися з авторами і виконавцями. Більшість з них це наші чернігівські, хоча будуть представники також і з... <clears throat> Тут така афішка є у нас, ми готували. Будуть от Ніжин, місто Українка, можливо, з Білорусі будуть гість чи гості. Зараз там організатори так ще точно не сказали, але очікуємо. Ну і відповідно, ну це я можу тут пару штук я зробив, залишити, кому цікаво, ви просто візьмете, подивитесь по програмі, тому що такі от, як приклад, авторська пісня багато кого зацікавлює, просто люди для душі хочуть піти, поспілкуватися в невимушеній обстановці з авторами і виконавцями. Ну і 8 травня Той захід, про який ми, власне, центральний, ну, з якої і прес-конференція почалася, я тут не буду приховувати, тому що це Станіслав запропонував, треба провести День пам'яті та примирення, власне, той день, який в Європі вже довгий час він і святкується, відзначається, святкується тут не зовсім правильне слово, відзначається якраз з метою вшанування всіх полеглих, з метою вшанування всіх, хто віддав своє життя. І цього року є, скажімо, позиція центральної влади для того, щоб провести такі заходи, і, зокрема, як продовження цієї акції до Дня пам'яті та примирення буде проведена, Чернігів долучається до загальноукраїнської меморіально-мистецької акції «Перша хвилина миру». Я одразу її анонсую, тому що це буде закінчення всього цього заходу, це буде 23:01. Той час, коли, згідно з умовами капітуляції, як наші вчені нам сказали, відбулося якраз припинення вогню у Другій світовій війні в Європі. Тому саме цей час, от визначено 23:01, ми готуємо відповідно до цього виконання мистецького твору, який символічно закінчується о 23:01 і наступає тиша. Тобто це якраз та довгоочікувана тиша, яку чекали люди з перших років війни, чекали, поки вона закінчиться. Ну, а стосовно тих насичення, я думаю, Станіслав більше скаже, якраз насичення 8-го і, власне, ідеологія цього дня, тому що це якраз ініціатива громадської організації, і ми допомагаємо в проведенні, але тут, як то кажуть, більше зможе Станіслав розказати.
Будь ласка, слово заступнику голови правління молодіжної громадської організації «Центр прогресивної молоді «Апельсин» Станіслав Тавдуй.
Дякую, пане Юрію.
Будь ласка.
Доброго дня, брати та сестри чернігівці. Дні пам'яті та примирення. Вони були, офіційна ця дата була в 2005 році анонсована Організацією Об'єднаних Націй. <clears throat> Окрім, кожна країна святкує свій день визволення і так далі. І однак було прийнято рішення, що всі країни, які приймали участь у Другій світовій війні, 8 або 9 травня вони відзначають Дні пам'яті та примирення. У 2005 році Організація Об'єднаних Націй прийняла цю резолюцію. Вперше в Україні, в Чернігові в тому числі, це нами було проведено у 2014 році. Цю акцію, і сподіваюся, що ми її будемо проводити щорічно.
Що планується у цьому році? В парку чи на алеї героїв, яку перейменують у алею фонтанів, можливо, або якусь іншу назву. 8 числа з 17 до 18 години буде виступати музичний гурт «Персона 38». Це для того, аби побільше людей підійшло. От. І ми будемо анонсувати наші заходи. О 18:00 ми запрошуємо вийти Сергія Васильовича Соломаху і розповісти десь хвилин на 10, розповісти, коли почалась Друга світова війна, юридично, напевно, коли оформили акт Молотова-Ріббентропа, а потім вже 1 вересня, коли з однієї сторони напали гітлерівці, а з іншої совєти на Польщу. А коли вона закінчилася, це такі вводні 10 хвилин. Ми вас дуже просимо, щоб ви це зробили, Сергій Васильович. Потім вийде спікер Горобець Сергій Михайлович, співробітник Українського інституту національної пам'яті, кандидат історичних наук. І 30 хвилин буде така інтерактивна бесіда зі слухачами на тему «Чернігів у Другій світовій війні». Потім вийде наступний спікер, це Сергій Черняков, я тільки що з ним побалакав, бо він кудись поспішав. От. Як мінімум 3 спікери буде, які будуть, основні теми, це будуть Чернігів у Другій світовій війні. Розповідати, як було, що було і чим це скінчилося. Три теми буде, по 30 хвилин кожному буде надано. 10 хвилин, знову ж таки, вводні, і потім відповідь, запитання, відповіді, запитання, відповіді. Це не лекція, а саме інтерактивні бесіди. От. Будуть декілька таких вставочок між бесідами, будуть барди виступати, по дві, по три композиції. Вони самі попросили, і ми згодні на це. От. Ну і о 19:40 до 20:10 буде молебен. Молебен. Спочатку там, от на Алеї Героїв, а потім вже отець Євген поведе і до дошки Небесної Сотні, і до дошок пам'яті воякам Чернігівщини, і до тих могил, які там є. Це люди вже за своїм бажанням будуть класти туди квіти, будуть ставити лампадки, де вони вже самі забажають. От. Ну і по самому Дню пам'яті та примирення. Що для мене особисто цей день? От парадоксально, бо З однієї сторони, мій дід по лінії матері, вибачте, будь ласка, Гошко Леонід Олексійович, він воював у лавах Робочо-крестьянської Красної армії і загинув, штурмуючи Дніпро. От. А другий мій дід по лінії батька, він залишився під окупацією. І така вже була доля багатьох юнаків, які не попали під мобілізацію. Він служив у поліції. Розумієте? От. І ну, як примирити цих людей, які вже давно загинули? От. То по пам'яті і примиренню більше скаже отець Євген, бо це духовна частина життя людини. А я всіх запрошую на 17 годину 8 травня на Алею Героїв, де ми разом будемо пізнавати щось нове від істориків, от, а також шануємо пам'ять усіх загиблих у Другій світовій війні. Дякую. Отець Євген. Катеринська церква Київського патріархату.
Будь ласка. Сім'ї.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Любі брати і сестри, у нас добігає дата подій початку війни, тобто війни, навіть кінця війни, яка закінчилась перемогою Радянського Союзу над Німеччиною фашистською, але це також велика пам'ять і біль багатьом сім'ям, тому що у багатьох там полягли діди, прадіди. І саме цікаво, що з тої протилежного боку воюючих. Але церква говорить про те, що Бог є любов, Бог є самодостатня любов, любов не обмежена, Бог любов всепрощаюча. І тому теж повинні вчитися у Господа любити цих ворогів. Якщо ми не будемо любити ворогів, ми не будемо любити себе. Це в першу чергу, бо коли любиш іншого, то любиш себе. Це любов до родини, до сім'ї, до ближніх. Принцип примирення – це принцип пам'яті. Якщо ти простив ворога, ти будеш пам'ятати те, що він зробив. Якщо ти не простив, ти будеш сам ставати ворогом і ставати нього подібним. Бо пробачення є в душі кожної людини. Ми вміємо пробачати. Бог нам дав це можливість інших пробачати. Дехто живе минулим, і з цього минулого він робить шкоду іншим людям. Як ми зараз бачимо з боку Росії. Вони шукають ворогів там, де їх немає. Вони роблять цих ворогів, тому що вони живуть тим, що не вміють пробачати. Ми збираємося, щоб пробачити тих, хто на нас напав. У них є діти, є внуки, котрі також є люди, також є християни, також мають своїх дітей, теж люблять мир і люблять те, що оточує. Тому всі закликаю прийти 8 числа і 9 числа шанувати своїх дідів. Розумію, що багатьох з вас теж вони воювали, багатьох загинули, багатьох пережили окупацію, а дехто навіть пережив перебування в концтаборах. На броду з двох боків було в концтаборах. Дід також воював, був кавалером ордена Красного Знамені. Це моя історія, історія мого роду, хоча я сам патріот, християн-націоналіст, але я люблю також моїх дідів, люблю свою Україну. Тому приходьте, помолимося, згадаємо рідних і близьких, згадаємо тих, що зараз воюють, бо принцип героїзму ми навіть зараз бачимо, що у багатьох тих, хто зараз гинуть на Сході, лишились діди, котрі пройшли війну і підтримують своїх внуків, онуків, правнуків, котрі борються за нашу державу. Ті хлопці тоді вірили в те, що вони роблять благу справу, те, що вони борються за державу, проти загарбника, проти окупанта. І тому ми віримо, що на наша перемога також є справа, теж є права. Ми здолаємо агресора, котрий є не краще агресора того, що був під час війни, і також потім їх пробачимо, тому що така природа людська. Дякую.
Чи є питання, чи доповнення ще виступають?
А про твір сказали, який так пізно буде звучати, 23:01 закінчиться. Так що за твір?
Ну, ми довго думали, власне, були рекомендації, ну не рекомендації, такі пропозиції, от коли, скажімо так, відбувався обласний оргкомітет, от було озвучено, десь була така пропозиція, щоб це, знаєте, от і ролик у нас такий зараз є, симфонічний оркестр, да? А ми зберемо найбільший симфонічний оркестр. Ну, на жаль, це дуже складно, зібрати найбільший симфонічний оркестр, він то в нас є, але технічно і взагалі в 23-й годині вивести симфонічний оркестр, підсвітити їх, підзвучити, щоб воно було все нормально, висадити. Це, ну, скажімо, оця технічна складова, вона з'їсть, власне, саму складову, оцю, ну, не ідеологічну, а таку душевну. Да? Ми визначились попередньо зараз, що це буде наш ансамбль міської школи мистецтв, це викладачі наші, ансамбль скрипалів і віолончелістів. Це невелика група людей, вони доволі мобільні. На декількох заходах вони брали участь, і якраз зараз той твір, який вони виконують, він вже звучав декілька разів, і якраз на наших заходах, де, от, наприклад, коли був в лютому у нас захід до вшанування Героїв Небесної Сотні, то якраз ми вперше його презентували, і хто, ну, можна подивитися в інтернеті записи, навіть згадати, це Адажіо Альбіноні, і цей твір, якраз його тема, вона З усіх, от яким вона дуже підходить, тому що там є певний такий розвиток, і є певний трагізм, і певний такий велич. Тому ми вирішили зупинитися на цьому творі, який буде виконано. Сподіваємось, ми його зможемо все-таки вживу, нормально. Ну, погодні умови ніхто не відміняв, тому будемо молитися, щоб була гарна погода і якраз цей твір. Тим паче, якщо симфонічний оркестр, це буде, ну, 23 година, дехто буде вже, як то кажуть, і відпочивати. Ну, не всі поряд. Тому, щоб і шуму великого не створювати, це буде спокійно, це буде музика, яка за душу чіпляє, і, відповідно, це професійні виконавці. Поки що от ми зупинилися на такому творі, зараз іде якраз цей момент, от якраз був репетиційний процес, це все в міському палаці у нас проходила ця підготовка. І якраз розплануємо так, щоб 23:01 вони якраз зіграли останню ноту.
Сергій Васильович хотів.
Дуже конкретне питання. Ну, ми всі вийшли з Радянського Союзу, і я знаю, що у нас чітко ще в 2009 році показував президента Ющенка, було Деснянський, Новозаводський, визначили ті поховання, ті могили на території міста, до яких закріпили за ними підприємства чи установи, які покладають квіти.
Угу.
Ну, безумовно, не всі туди потрапили, скажімо, могили, які є на нашій території.
Угу.
Мені б хотілося пропозиція, щоб на сайті хоча б міської ради от саме ці місця всі були, ну, скажімо так, оприлюднені, що ті наші люди, чернігівці, могли, знали, де хто ближче живе, і прийти, закликати їх, щоб вони прийшли саме на могили.
Угу.
Щоб оце у нас формалізму треба вже відходити від цього. Коли закріпили, вже зняли з себе питання за які там АТП якісь прийшло, це на інститут удосконалення вчителів.
Угу.
І от якщо цей перелік дати, ну, у мене є цей перелік, я звертався, десь 31 у нас така позиція, але їх треба оприлюднити, і саме, щоб наші, от вони проходять і навіть не знають, що тут знаходиться могила цей на Подусівці, цей на Руському кладовищі, цей і Криволівщина, таких місць багато, але їх ми повинні от якраз до 8 числа їх закликати чинів, щоб не треба вінки, з живими квітами закликати, і взагалі от треба перетворити, щоб все-таки на 8 йшли не з вінками, а з живими квітами.
Угу. Угу. З живими квітами. Ну,
Значить, оце ми поступово повинні, бо там є в тих рішеннях Деснянської, Новозаводської райвиконкомі, там написано, коли квіти покладаються, коли вінки покладаються. Так от ми повинні от якось більш цивілізовано, і саме, щоб це громадянське суспільство робило, це добре, що Апельсину якраз цю ініціативу підтримує, і щоб ми саме в день примирення йшли на могили, ті могили, які занепадали, може переносити в майбутньому на якийсь меморіал створити, ну і так далі, і так далі. Вони розкидані. Тому така є пропозиція.
Дякую, я думаю, що це слушно. В принципі, цей перелік є, складності розмістити його для того, щоб дійсно хтось ще хоче долучитися до вшанування полеглих.
Да, І саме квіти, давайте переходити до квітів.
Да.
Так от, доповнюючи виступ Сергія Васильовича, <clears throat> анонсую, бо забув, о 21:30 буде презентовано і потім показано фільм «Чернігівський рубіж». Йому вже 2 роки. І от там я сьогодні переглядав те, про що каже Сергій Васильович, поховання в тому числі, бо дуже багато було євреїв розстріляно в Котах, на Подусівці і так далі. Багато людей вже не знають. І так далі, і так далі. І в минулому році, коли ми переглядали цей фільм, він викликав дуже великий резонанс, люди підходили і так далі. Тому я запрошую всіх чернігівців знову ж таки і о 17-й підійти, і прийняти участь у заходах, і потім о 21:30 передивитись цей фільм. Там дуже багато цікавої історичної інформації. От, і дякувати Олександру Ломаку, завдяки якому цей фільм взагалі було знято. І він буде його презентувати. Також ще одне, про що забув, такі хрестики будуть за благодійні внески продаватися. От. За благодійні внески Ірина Вовчук буде робити каву, чай. Ось сюди будемо, і будемо вирізати для всіх бажаючих отакі теж за благодійні внески, хто скільки. Бо потім всі кошти передамо, закупимо, да, нашим добровольцям, 17-му батальйону, от, ДУК. Бо саме добровольці, от кожного дня лягаю спати і думаю, ну як же ми захистили Україну? Добровольці. От. І зараз добровольці, як і упівці, це ДУК. Добровольчий український корпус, 17-й батальйон. Так? Він фінансується виключно, да, за рахунок народу.
Ковбаски у нас. Людьми. Да.
<clears throat> Тому ось такі благодійні, невеличкі за благодійні пожертви, але з кожного по 2-3 гривні це вже сума. Дякую.
Дякую всім за участь. Запрошуємо взяти участь у анонсованих заходах. І на цьому наша прес-конференція завершена. Будь ласка, чай, кава. Якщо є якісь питання ще організаторів, то задавайте.
Кава закінчилась.
Дякуємо.
Кава закінчилась.